Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про артиклі. Згадаймо, ми вже знайомі трошки з визначеними артиклями і почнемо з них. Отже, відповідно, в німецькій слові слово артикль є чоловічого роду, der Artikel. Але його особливість в тому, що воно не змінюється і в множині. Тобто в множині нам підкаже артикль, що це мова йде про множину, тобто про артиклі. Die Artikel – це артиклі. Відповідно, якщо ми говоримо про визначені артиклі, то тут ми можемо застосувати прикметник bestimmten. Це якраз для множини видозмінений варіант. Тобто bestimmten Artikel – це визначені артиклі, відповідно. Отже, згадаємо їх. Це для чоловічого роду артикль der, приклад, der Mann – цей чоловік або чоловік, жіночий артикль die, die Frau – ця жінка або жінка, і das Kind – ця дитина, відповідно, die Bücher – книга або ці книги. Тобто тут підказка, ми використовуємо визначені артиклі, коли говоримо про щось або про когось конкретного, так, відповідно. Тобто, зазвичай перша згадка йде з невизначеним артиклем, як варіант, а потім вже використовується визначений артикль, тому що з контексту зрозуміло, про кого або про що йде мова. От таким чином. Кілька прикладів. Das ist der Schrank – це є шафа. Das ist die Küche – це є дослівно кухня. Das ist das Zimmer – це є кімната. Wo sind die Kinder? Дослівно, де є діти? Wo sind die Kinder? Відповідно. Що ж, тепер стосовно невизначених артиклів. Відповідно, unbestimmten Artikel. Unbestimmten Artikel – невизначені артиклі. Для чоловічого роду це артикль ein. Приклад ein Mann – один або якийсь чоловік. Дослівно можна перекласти. Eine Frau – одна або якась жінка. Ein Kind – одне або якесь дитя. Для множини, відповідно, невизначеного артикля немає. Відповідно, просто кажемо слово у множині. Приклад книги Bücher, книги Bücher. Так, от таким чином. Кілька прикладів, відповідно, з невизначеними артиклями. Das ist ein Mann – це є чоловік або це якийсь чоловік. Так? Das ist ein Kind – це є дитина. Das ist eine Frau – це є дослівно жінка, так? І, відповідно, або дослівно одна жінка, або якась жінка. Das sind Tomaten – це є томати. Haben wir noch Kartoffeln? Маємо ми ще картоплю. Noch – це ще. Так? Haben wir noch Kartoffeln? О, маємо ми ще картоплю, або у нас лишилась ще картопля, можна так перекласти. От таким чином.
Відповідно, кілька важливих закономірностей стосовно артиклів. Отже, можливо, виникне така ситуація, що потрібно буде вгадати рід або артикль, з яким іде те чи інше слово, і не буде можливості одразу подивитися це слово в словнику, оскільки, наприклад, це буде якийсь тест. Є певні підказки, певні закономірності, які можуть нам трохи допомогти підвищити наші шанси згадати або вгадати правильний артикль того чи іншого слова. Отже, часто особи чоловічої статі, професії, також назви тварин саме чоловічого роду. Приклади: Der Vater – батько, der Lehrer – вчитель, відповідно. Дні тижня, місяці, пори року чоловічого роду. Приклади: der Montag – понеділок, der April – квітень, der Sommer – літо. Сторони світу чоловічого роду. Наприклад, der Norden – північ. Слова, які закінчуються на О і Р, відповідно, часто є саме чоловічого роду. Приклад, der Motor – мотор, der Computer – комп'ютер, відповідно. Стосовно жіночого роду, відповідно, артикль die. Особи жіночої статі, приклади die Mutter – матір, die Frau – жінка або пані. Так? Професії та особи жіночої статі, які мають або закінчуються на «ін», або мають суфікс «ін». Це одразу підказка, відповідно, приклади die Studentin – студентка. Тобто дуже часто це допомагає нам утворити відповідно слово жіночого роду. Наприклад, der Student – студент, але die Studentin – студентка. Der Lehrer – вчитель, себто чоловік, але die Lehrerin – вчителька. От така підказка теж може допомогти. Також часто слова, які закінчуються на е, ай, heit, keit, schaft, un, tät і іон, відповідно, теж є часто саме жіночого роду. Приклад die Übung – вправа, die Universität – університет, відповідно. Стосовно середнього роду, артикль das, відповідно, слова іноземного походження часто є середнього роду. Приклади das Hotel – готель, das Taxi – таксі. Також слова, які закінчуються на chen, lein, erl, ment, nis, um, tum, часто є саме середнього роду. Приклад das Studium – навчання, das Mädchen – дівчинка, відповідно.
Що ж, і кілька прикладів, так би мовити, підіб'ємо підсумки, отже, того, про що ми з вами говорили. Der, die und das sind die bestimmten Artikel. Відповідно, der, die та das є визначеними артиклями. Наступне речення. Ein und eine sind die unbestimmten Artikel. Відповідно, ein та eine є невизначеними артиклями. І останнє речення, відповідно, die ist der bestimmte Artikel im Femininum und im Plural. Відповідно, ну, правильніше наголос ставити фемініном, я перепрошую, тут у мене бувають з наголосом, звісно, теж недоліки, тому перевіряйте мене. Die ist der bestimmte Artikel im Femininum und im Plural. Відповідно, die є визначеним артиклем у жіночому та середньому роді. От таким чином, в принципі, на цьому ми, відповідно, це відео завершуємо, воно добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Відповідно, сподіваюсь, ці певні моменти вам також допоможуть, відповідно, за потреби, можливо, при якомусь тесті. І щиро дякую за увагу. До наступного відео.